Не все те золото, що блищить. Попит на дорогоцінний метал народжує не лише пропозицію якісних виробів, але й численну кількість підробок та шахрайств. Про підробки дорогоцінностей та як їх виявити, секрети створення ювелірних виробів на одній із фабрик Вінниці та де коштовності перевіряють на справжність, дізнайтеся у сюжеті. Марина показує каблучку, що придбала в одному з вінницьких ювелірних магазинів. Коли купувала, каже, на пробу не придивлялася. Їй сказали, що 585-та, а коли туди ж принесла на обмін, каблучки не взяли, бо проба низька.
Мне сказали, что нет, это не ихнее изделие, низкая проба. Может быть, это и ихнее изделие, вот, но проба низкая, им не подходит эта проба. Вот.
Тобто продавала з одною пробою, а приймати?
Продавали 585-й, потом, как они мне уже начали показывать на этом, я говорю, как это не та проба? Они говорят, нате, посмотрите, дали мне шаталупу, значит, и смотрите, тут 572 проба. Я им показываю, говорю, даже вот в этом стенде я у вас покупала. Нет, у нас такого не может быть, может, вы сами поменяли. Говорю, ну, такая печати, как ваши стоят, ну, как же каждый магазин ставит свои печати. По сей день ихние печати, никто не будет подделывать ихние печати.
Мирослава показує срібну прикрасу, яку купила на свою першу стипендію в одному з банків.
Купила ось це срібло в одному із банків в місті Бар. Мене запевняли, що воно не почорніє, що воно буде довго носитися, але буквально через тиждень, навіть менше, після того, як я його носила, воно стало все абсолютно чорним. Я занесла до них, вони сказали, що це може бути специфікою мого тіла, але коли я купувала в інших магазинах, срібло носилося досить добре, навіть роками, близько 5 років ношу цепочку з хрестиком.
Ось ці сережки мені теж колись подарували без бірки. Що це за метал, я не знаю. Ніби й золото, але в окремих місцях воно облізло. Підробка це чи ні, запитаємо у досвідченого ювеліра.
Це не підробка. Ваші сережки із Харкова зроблені в 2000 році, і це срібні сережки 925 проби позолочені.
Пан Валентин – директор однієї з вінницьких ювелірних фабрик, розповідає, фальшивок нині безліч, способів підробити теж безліч.
Поносила, все було наше. Замість золота можна купити бронзу. Бронза – це метал жовтого кольору, дуже подібно до золота, якщо її тільки відшліфувати. Турки примудряються робити такі, на перший погляд, гарні такі об'ємні речі, але буває, туди ці пустоти заливають всілякими пластмасами і наповнюють таким чином вмістом незрозумілих речовин, які продають по вартості золота.
Як зазначають спеціалісти, придбати підробку можна і в спеціалізованих магазинах, проте категорично не радять купувати дорогоцінності з рук, на ринку і навіть в церкві. Окремо спеціально для Vlasno info ми покажемо вам, як народжуються справжні ювелірні вироби на одній із фабрик Вінниці від ескізу до готових прикрас.
Розпочинається робота із творчого задуму і дизайну виробу, який переносять на машини, що вирощують вірні вироби із полімеру або за допомогою фрезерування. Згодом роблять їхню срібну копію, з якої виготовляють прес-форму.
Потім він розрізається. Коли звідси вилучається майстер-модель, тоді тут залишається пустота, в яку вже під тиском вливається спеціальний ювелірний воск, який вже йде далі на заміщення при виплавлення воска, на заміщення йде дорогоцінним металом.
І все це переходить у ливарний цех, де в спецмашинах народжуються вже золоті чи срібні вироби. Опісля деталі фасуються, їх паяють, вставляють каміння та інші елементи і полірують. На завершальному етапі міряють, важать, присвоюють артикул та штрих-код, пломбують і чіпляють бірку. Купуючи прикраси, увагу потрібно звертати не лише на виріб, але й бірку.
На бірці вказується артикул, повинна бути вага точна, точна вага вставки. І якщо це розмір колечка, то це розмір кольця, ланцюг, то довжина. Ще повинен бути штрих-код, дата і число. Проба, звичайно. Обов'язково на бірці повинно найменування бути фірми ювелірної, адреса і контактні телефони.
Окремо необхідно зазначити і про пробу виробів, адже не завжди покупці знають, що означають ці цифри. Для довідки, проба – це відсоток вмісту чистого золота у сплаві, тобто якщо це 500-та проба, то виріб складається на 50% із золота. Проби золота в Україні 375, 500, 585, 750, 900 та 950 для монет та 4 дев'ятки – це банківський метал.
З чистого золота прикраси не роблять в зв'язку з тим, що чисте золото – це достатньо м'який метал, він не буде носитися.
Нині чимало українців здають і купують ювелірні вироби у ломбардах. Працівники ломбардів зазначають, підробки до них потрапляють постійно. Олег працював в одному з вінницьких ломбардів. Каже, кожен п'ятий, хто приходить у ломбард, хоче нагрітися на фальшивій ювелірці.
По поводу подделок было случаев достаточно. Начнем с драгоценных камней. Есть такое предприятие в Екатеринбурге, которое подделывает драгоценные камни один к одному, который почти определить невозможно. Наши специалисты с нашей аппаратурой их не могут никак. Поэтому в таких случаях мы идем в Национальный банк, в котором хорошая аппаратура. И то если взять, например, золото, то к нам часто приносят, ну, большие такие массивные изделия. Например, приносят большую печатку и говорят, что не пилить ее, потому что мы завтра ее заберем. Как бы деньги мы за нее отдавали, а оказалось, что внутри этой печатки находится не золото, а другой металл. Один раз мы прогорели с часами на 5000 гривен. Если взять золотые монеты, то их буквально ведрами приносят с той же Молдавии. У нас тоже был случай, когда нам принесли очень много золотых монет, и мы поняли, что что-то тут нечисто. И в разговоре с этим человеком он сам признался, что они подделаны.
Якщо ж ви все-таки маєте сумніви у справжності ювелірного виробу, це можна перевірити у Вінницькому відділенні казенного підприємства пробірного контролю, що за адресою Саксаганського, 7. Вагу, відповідність пробі та інші характеристики можна перевірити за майже 17 гривень за один виріб. Тож купуйте дорогоцінності в перевірених місцях, не ведіться на супернизькі ціни. А якщо вже маєте сумніви, перевіряйте. Віта Омельчук, Віталій Семененко спеціально для Vlasno info.